В Україні з виборами, зокрема президента, все просто. Виграють ті, хто зберуть більшу кількість народних голосів. І так само в більшості демократичних республік світу. За деякими винятками, зокрема Сполучені Штати Америки або США, там діє так званий Electoral College, або колегія електорів. Там теж відбувається всенародне голосування, де громадяни та громадянки кидають бюлетні в урну. Та ці бюлетні, по суті, обирають не президента, а так званих електорів, буквально виборців, представників від кожного штату та столичного округу, яких загалом п'ятсот тридцять вісім, котрі згодом і обирають начальника федерації, для чого потрібна проста більшість у двісті сімдесят. І практично в кожному американському штаті діє принцип «переможець отримує все». Тобто навіть мінімальна перевага одного з кандидатів перефарбовує весь штат. Е, відповідно, і призначаються електори. Вони умовно розподіляються пропорційно населенню штатів, та все ж є нюанси, що спричиняють певний дисбаланс. І тому наразі, що є другого листопада двадцять четвертого року, п'ять разів в історії США кандидат, що здобув найбільшу кількість народних голосів, себто чим ми керуємося в наших виборах в Україні, все ж програвав за голосами електорів. Суто через оці вади розподілу. Перевзування теж траплялося, і таких називають faceless elector, тобто ненадійний виборець, та жодного разу це не впливало на остаточний результат. Звучить доволі всрато, і тому цю колегію електорів США хочуть реформувати, то взагалі позбавитися від неї, що вже давно зробили більшість інші країн, що мали колись цю систему. В США з цим дещо складніше, особливо на тлі багатьох країн з нормальною виборною системою, якою часто маніпулювати набагато легше. Зокрема, у нас в Україні другий тур четвертого року, помните? Так от, уявіть, якби ми теж мали колегію електорів, які регіони України тоді б мали перевагу, і як би це вплинуло на результати кожних з семи виборів президента, починаючи з дев'яносто першого року, от, зокрема, чи виграв би Ющенко в четвертому, а Янукович в десятому? Наперед забігаючи, в обох згаданих випадках електоральний коледж мав би вагу, а в одному це навіть призвело б до нового верховного головнокомандувача. Та перед тим, як натягувати американську виборчу систему на українську, треба наголосити на фундаментальній різниці в наших устроях. США є федерація, що складається насамперед з п'ятдесяти штатів, штат перекладається буквально як держава, тому це, по суті, країни, які увійшли в союз, об'єдналися United States of America. І саме для федерації більш характерним електоральний коледж, в той час як Україна за конституцією є унітарною державою, що складається з двадцяти чотирьох областей, однієї автономної республіки і двох міст зі спеціальним статусом – Київ та Севастополь.
Я тут жодним чином не закликаю до федералізації України, проте в межах нашого уявного освітнього експерименту ми маємо якось прирівняти наші найвищі адміністративні одиниці до їхніх американських у розподілі електоральних голосів. А скільки їх має бути в нас? Як вже згадувалося, їх у штатах п'ятсот тридцять вісім, що є рівним кількості членів та членкинь їхнього парламенту, двохпалатного конгресу. А у нас що? А у нас однопалатна Верховна Рада з депутатами, яких мало б бути чотириста п'ятдесят, от і візьмемо це число за нашу кількість електоральних голосів, які ми розподілимо між усіма регіонами України, яких загалом двадцять сім, пропорційно до їхнього населення. І отут є пару нюансів. За всю історію сучасної України був проведений лише один загальнонаціональний перепис населення в дві тисячі першому році, що з того часу не робили, хоча треба раз на десять років, згідно рекомендацій ООН. Ну є також так званий поточний облік населення, але саме переписи є оцими стовпами демографічної та іншої статистики. А в США саме за їхніми цензусами, переписами, які проводяться регулярно раз на десятиліття, і перерозподіляють електорів. І тому у нас немає іншого вибору, окрім як для перших виборів президента України в дев'яностих взяти дані з останнього совєтського перепису вісімдесят дев'ятого року. І тому ділимо ці п'ятдесят два мільйони на чотириста п'ятдесят і виходить близько ста п'ятнадцяти тисяч українців на один електоральний голос, тобто приблизно як місто Ужгород. І далі за нехитрими обрахунками виходить отака ситуація. Як бачимо, розподіл вельми нерівномірний від чотирьох аж до сорока шести, але відповідно до нашого розселення, яке є нерівномірним. Проте слід зазначити, що в нашому випадку розходження не таке кардинальне, як у Сполучених Штатів Америки, де найбільш населений штат Каліфорнія має тридцять вісім мільйонів, приблизно як Україна, і найменший Вайомінг заледве більше ніж півмільйона, тобто навіть менше, ніж наша найменша область Чернівецька. Тобто різниця майже вісімдесят разів, в той час як у нас, навіть взявши лише область найменшу Чернівецьку і найбільшу Донецьку за населенням, це всього лише десять разів. І навіть якщо взявши Севастополь, це чотирнадцять, але аж ніяк не сімдесят з гаком. Якби в США не намагалися рівномірніше розподілити електорів, але все одно деякі штати отримують більше, деякі менше, і загалом менш населені штати, що є більш сільськими, трошки мають перевагу в цьому плані, тому республіканці, чий електорат переважно там живе, мають деяку перевагу в голосуваннях. А чи буде в Україні щось таке і чи призвело б це до якихось сюрпризів на виборах? Ось зараз і подивимося. Починаємо з найперших виборів дев'яносто першого року, де двома головними кандидатами були Леонід Кравчук та В'ячеслав Чорновіл. І де ще нещодавно комуніст Кравчук виграв, як американці кажуть, з лендслайдом, з обвалом, отримавши понад шістдесят відсотків голосів українців, в той час як колишній політв'язень ес ес ер і провідник українського національного руху Чорновіл менш ніж двадцять чотири. І отримавши перевагу лише в трьох областях, це історична Галичина, Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина, І в плані електоральних голосів, як ви могли здогадатися, сюрпризів не буде. Кравчук отримав чотириста чотири, а Чорновіл сорок шість, що у відсотках приблизно дев'яносто на десять, тобто ще більше в сторону переможця Кравчука, оскільки всі інші кандидати, що забрали решту відсотків, не отримали жодного електорального голосу. Ну ось так воно працює. І наступні вибори дев'яносто четвертого року між тоді прем'єр-міністром України Леонідом Кучмою і тоді президентом Леонідом Кравчуком. І ось тут дещо рівномірно вийшло з деякою перевагою таки Кучми, який здобув більшість у дванадцяти областях, також Крим і Севастополь, в той час як Кравчук у решті, і, зокрема, в тих областях, які на минулих виборах голосували кардинально проти нього. І, до слова, в наступних виборах це також проявиться. Але в плані електоральних голосів зараз можуть бути такі сюрпризи. Але їх не буде. Кучма отримує двісті сімдесят, Кравчук сто вісімдесят, що шістдесят на сорок відсотків, знову ж таки трошки перевага на боці обраного президента. І от далі, мабуть, найцікавіша електоральна мапа, яку ми побачимо, вибори дев'яносто дев'ятого року, де Кучма переобирається на другий срок, виграючи у комуніста Симоненка. І тут ми ще дуже незвично не бачимо ніякої чіткої лінії. Симоненко отримав деяку перевагу в різних областях по всій Україні, окрім Заходу. А Кучма отримав, зокрема, майже універсальну підтримку в тих же областях, які на минулих виборах були дуже проти нього. Тобто сам факт, що іншим кандидатом був відвертий комуніст, не колишній, а теперішній, було достатньо, щоб галичани майже одноголосно обрали Кучму. Да, такі були часи. І це другий лендслайд в історії виборів президента України, п'ятдесят шість на боці Кучми і тридцять сім з дріб'язком на боці іншого, що також відображено в електоральних голосах. Тобто наразі видно тренд, що електоральні голоси лише підсилюють перевагу того, хто виграє за народним голосуванням. Але чи цей тренд буде і надалі? От і подивимося на наступних виборах дві тисячі четвертого року. І знову ж таки наголошую, що це уявний умовний освітній експеримент в рамках того, що на нашому каналі хтось назвав легка географічна манія, щоб вам в цікавому вигляді розказати про іншу виборчу систему, незвичну для нас, яка є в поки що найпотужнішій країні світу. І ми дуже багато цікавих нюансів опускаємо. Наприклад, є така річ в Америці, як swing state, тобто гойдалкові штати. І це не пов'язано з тими каруселями, які у нас, а це просто штати, які непонятно за кого проголосують. Вони п'ятдесят на п'ятдесят. В той час, як більшість штатів вже чітко або червоні республіканці, або сині демократи. І от саме у цих swing state, які часто мають дуже багато електоральних голосів, і проводиться найбільша передвиборча кампанія. От як Пенсильванія зараз дуже багато чого вирішує. А от і в Україні було б щось таке. Так, є області, які голосували за різних кандидатів на різних виборах. От найцікавий випадок з Галичиною. Є також група областей, які дуже довго були такими на грані. От Херсонська область, так само як Полтавська, Кіровоградська, тому вони приблизно в одній площині, але winner takes all, і тому все перефарбовується як тільки п'ятдесят один відсоток. І не забуваємо про Чернівецьку і Закарпатську області, хоч вони й захід України, але там часто було не все так в одну сторону, не все так однозначно, як е, в сусідніх. Тому умовно у ці Полтавська, Кіровоградська, Сумська, Чернівецька, Закарпатська можна назвати їх гойдалковими областями. І, знову ж таки, якби у нас був цей коледж електоральний з самого початку, то і кампанії проводилися по-іншому, і тури були б інші. Ми ж брали результати нашого народного голосування і перекроювали його в голоси. І лише другий тур, якщо був другий тур, або лише перший, якщо landslide. І також підрахували, що чисто теоретично можна взяти лише двадцять один відсоток голосів у правильних штатах, щоб сумарно за електоральними голосами стати президентом США. А і оцей Electoral College стосується лише виборів президента США. Вибори до Конгресу, Сенату чи губернаторів мають нормальну систему popular vote, народного голосування. І де там теж багато цікавого, типу gerrymandering. Ем, але, ну, і також посилання на підтримку війська і цього каналу є в описі, спонсорства відновлені, долучайтеся до наших рівнів або просто кидайте на Монобанку чи Донателло, це буде дуже в нагоді. Ну що ж, настав час. Разом нас багато. А чи настільки багато, що було достатньо перемогти навіть за електоральної колегії? Так, вибори дві тисячі четвертого року, які відбулися вже після першого перепису населення незалежної України, згідно яких населення України зменшилося як загалом, так і в переважній більшості регіонів, окрім Києву, він додав. І тому наша мапа електоральної колегії теж змінюється. Багато областей мають мінус один, а деякі, як от Київ, за згаданої причини, і також Крим, і група областей Заходу України теж додали по одному, бо там населення скорочилось просто повільніше, ніж на Сході і в центрі. І, можливо, це і мало вирішальне значення в тому, що ви зараз побачите. Чіткий сумнозвісний розподіл майже п'ятдесят на п'ятдесят. А, але в чому суть? Незалежно від того, хто б набрав би більшу кількість голосів, поки географічний розподіл буде саме як зображено, вигравати буде той, хто отримав більшу підтримку на півночі та заході. І тому навіть з тими фальсифікаціями другого туру четвертого року Янукович все одно програв би за голосами електорів. І доволі солідно – двісті тридцять чотири проти двохсот шістнадцяти. Тобто різниця аж у вісімнадцять. І ми не знайдемо жодну підходящу область, яка б могла схилити шальки терезів на синій бік. Єдині два, хто мають вісімнадцять плюс, це Київ та Львівська область, але я гадаю, там нічого б не помінялося. І тому Януковичу треба було схилити ще дві додаткові області, щоб вийти вперед, як от Кіровоградська, Полтавська чи Полтавська, Сумська. Але такого масштабу каруселі не залишилися б непоміченими, тому Ющенко що так, що так би став президентом. Далі сумнозвісні вибори десятого року, на яких Янукович таки домігся бути кандидатом, який і виграв за народним голосуванням і став президентом. Проте географічний розподіл за регіонами був такий самий, як і на попередніх виборах. При тому, що розподіл електорів залишається сталим, була ще актуальна статистика перепису дві тисячі першого року. Що означає, за таких розкладів Янукович би не став президентом, а нею стала би Юлія Тимошенко.
І скажу відверто, я був шокований цими результатами. Я гадав би, що навпаки у Януковича буде шалена перевага з цим, з цією системою, оскільки ну, величезна кількість міського населення на Донеччині, Луганщині, взагалі індустріальна частина України, яка традиційно голосувала за твердого хазяйственника і цим надзвичайно впливала на електоральну мапу України, на вибори і, як бачимо, також долю нашої батьківщини. І тим не менш, суперіндустріальна, суперурбанізована частина України таки не має перевагу. Це дещо перегукується ситуацією в США, але у нас трошки інша природа цього всього діла. І нагадаю, що у нас, на відміну від США, дуже рівномірно і справедливо розподілені електори. Майже ідеально до розподілу, власне, населення. Якщо хтось і отримав трошки зверху, то це було не кардинально, і ті кілька випадків були розподілені рівномірно по всій території України. Ну а попереду ще двоє виборів, із якими я, чесно кажучи, не знаю, як вдіяти. Ну, я то знаю, але відео і так затягнулося, і так от, ці вибори відбулися за кількох демографічних нюансів. По-перше, тимчасово окуповані території. Що робити з цими електоральними голосами? Але навіть без цього на той час уже статистика демографічна була не актуальна, оскільки ми провтикали повноцінний перепис населення, на основі якого і ця мапа і будується. Та й в плані переможців тут жодних нюансів, хоча з електорального коледжу в дев'ятнадцятому році другого туру б не було, і хоча Зеленський теж би виграв би за голосами електорів, але ми маємо ще трьох кандидатів, які теж би трохи та набрали. Але конкретну цифру, хто скільки б набрав, я не можу сказати, бо перед цим пояснив чому. Хух, ну якось так. Якщо вам сподобалось, то тисніть ту вподобайку. Дякую за увагу, слава Україні і працюємо!